Пронто, пронто, мої кохані! З вами Ханочка, ваш найкращий зірковий таролог і автор амулетів з карт Таро, які змінюють ваше життя, двадцять групу Телеграм. І так дивимось. Що ж вам терміново треба знати? Аркан Луна. За вашою спиною щось відбувається. Це для вас таємниця. Деякі з вас, до речі, щось можуть відчувати. Напишіть, чи відчуваєте ви щось, а деякі навіть і не здогадуються. А про що це вищі сили? Про короля жезлів. Є чоловік сексуально привабливий, емоційний, енергійний, чоловік, який подумав і зробив. Що ж це за чоловік? Дивлюсь, бо в лісу думаю, може, там хтось ззаді підійде. Колісниця. Дівчата, це чоловік, який, дивіться, або він колись поїхав, скажімо так, за своєю метою, ну, пішов, да, за своїми цілями. Або це людина, яка і пішов за своїми цілями, але зараз в будь-якому разі вона наближається до вас. Колісниця – це коли людина прийняла якесь кардинальне рішення щодо руху в ваш бік. У деяких, знов кажу, він міг кудись переїжджати і до цього, в іншу країну, в інше місто. Так, десятка мечів. Кажуть так, чоловік пережив дуже великі душевні переживання і страждання по десятці мечів. А ну ще про нього. Четвірка жезлів. Це він хоче з феєчкою моєю мати? Так, дівчата, він хоче вам запропонувати туз пентаклів. Це як подарунок долі. І він вважає, що ви від цього не відмовитесь. Це весілля, це проживання під одним дахом. Подивіться, я поєднала Дольче Габбана і Баленсіага, тому що я не думала тут довго бути в Україні. Взяла з собою тільки трішки речей, але брюки під цю кофту, ну вони дуже такі ажурні, ну тобто недоречно. А джинси поміряла якось е- кофта, джинси, чи я поправилась, не знаю, ну там якось щось, складки такі. Ладно, не буду вам забивати ваші голов, голови своїми, скажімо так, поправилась, худла. Напишіть, знаєте, до цього чоловіка. Так, чоловік із минулого шість чаш, дівчата. Ви знаєте цього чоловіка. Сто відсотків. Так, у вас не було кохання, але були дуже різні, треба було зробити вибір. Хтось вибір цей не робив, і він в першу чергу. Можливо, він просто вас не вибирав. Люблю вас.